І всім привіт! Мене дуже довго не було, бо в мене була школа, коротко і ясно. Сьогодні я захворів, то я зможу зняти для вас хороше відео. Сьогодні ми будемо грати на Покі в Нілс Бравл. І що тут це Нілс? Поїхали! Хто дивиться мене, будь ласка, підпишіться на канал, не знаю, що це дивно. Так, команда добра. Так, Бібі. Да, да, да. Іди суперхілі. Так, ладно. Я ульту прокакаю, подумав, що в мене інша пасівка. Ай-яй-яй. Уху. Це гол. Це просто гол. Сьогодні буде найбільша серія. Ай, інтернет. Так, я зараз після каточки зроблю перерив. Не в смислі перериву прям, а... Що мене погано чути, то вибачте, я забув звук виключити. Завжди забуваю за пасівку. Я забув звук виключити. Угу. Так, у нас трохи погане діло, про справи йдуть, то треба щось думати. До речі, напишіть в коментарях, з якої ви країни. М, Живий, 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 живий. Це капу. Ну. Є, фух, пронесло. Ні. Ну, лишай мене одного. Давай, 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 захист. Захист постав собі. Є, ні. Да! Просто повезло дуже сильно. Вибий. Нет.
Нет! Нет! На останню секунду. Так. Держись. Гол. Ні! Це не гол. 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 Пас! Та дай геній пас! Чого? Ну ні, ну там зараз гол буде. Ні. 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 Якщо мене було погано чути, то вибачте. Ось так буде краще. Це була сама потна катка короткими словами. Не знаю. Ні, мало. Так. Зараз буде маленький переривчик, я, я поставлю на зарядку, але буду показувати вам відео. Мені просто була дуже потна карта. Я не знаю, як ми проіграли на останніх секундах. Це було дуже класно. Ну, я радий гри. Так. Надіюсь, що вам відео подобається. Ви просто цей момент, там, де я щось роблю, тут всяке, просто перегорніть, будь ласка. Бо якщо я зараз його виключу, то ну, буде некрасиво. М- Мабуть, розумієте трохи. Так. Так, так, так. Уже в мене проблеми із зарядкою йдуть, ну да. Як же без цього? Гониш? Так, мене чути? Ну, ви цей кусочок перегорніть. Так, кого би мені взяти, кого би мені взяти, кого би мені взяти? Візьму-ка я... О, візьму я контру. Мелоді чи мех? Мелоді. Поехали. Надіюся, що я не зроблю проблем. Буде все добре. Так. Так, Basic Girl, звичайно, справжній. Справжнішенький. Так, ну поки нас контрить.
Так, угу, мене забрали. Ну, на таких кубках маленькі персонажі виходять. Проти нас грати. Надіюсь, що я нормально зіграю. А, ну, звичайно, нам гол забивай. Як же без цього? А ми зараз прокакаємо, бо тіма імбова. Зараз скажете, що я нічого не роблю. А що мені робити, що мене той самий Ларі Лорі просто бере і забирає. Що я йому зроблю? Ну, що я зроблю? Я просто підходжу і нам забивають. Ну і клоуна, ну да. Ой, божечко, ну кого взяти? Ну чого я не можу стріми вести? Я так, просто моя мрія набрати сто підписників хоча б, щоб просто вже стріми вести. Дуже хочеться. Я знаю, що їх майже ніхто не буде дивитися, як і всі відео, ну дуже сильно хочеться. Будь ласка, вам ж правда, всі кажуть, що нажміть кнопку підписатися, ніхто не ставить. Але от я, от дитина, я знаю, що ви зараз будете всі казати, от фу, нічого не знімаєш. Ну, але зрозумійте мене, я стараюся, щоб канал не зацвів, як тоді, що в мене півроку відео не було. Знов я давно не знімаю, я просто не те, що я не хочу, просто часу немає. А з Brawl Stars у мене все зараз добре, навіть так скажу. У мене я купив Brawl Pass на Лорі. Ну, все взагалі окей. М, ну, що тут скажіть, я... Давайте так, коли в мене буде сто підписників ще разом, то я перейменуюся в Killer Killer Youth. Отак. Звичайно, мало шансів, на що я в Нілсі когось зустрів, то, будь ласка, покрутіться, типу, скажіть, що привіт. Я буду радий. Я знаю, що до цієї кар'єри треба дуже довго йти, щоб тебе там було щось, але я буду старатися. А, мені знову роботи знесли. А, мене зараз заберу ще. Ну да. Я ну нормально одіграю, скажу добре, забрав багато людей, Байрон не зміг. Ну, нічого, нічого, нічого. Відіграємося. Мені вже попу надерли, я нічого не можу зробити тут. Ну да, він ще, від... він ще й біжить від воріт, ну звичайно, ну геній, чесно.
Ммм, трохи підлагав чуть, а ні, все нормально. Чого всі кіберспортсмени грають саме на айпадах, я не можу зрозуміти. Я на телефоні, мені добре. Ні, я, мій, я геній. Вибачте. Так, є шанс. Ні, нема шансів. Шансів ноль. Я міг трикшотом забити, ну. Ну. Ну, все, ну. Я не знаю, якого взяти. Такий позор проіграти на такому персонажі люто. Ех, ну, карта не хороша така. Не те, що вона погана, ну просто вона не підходить. Я думаю, що відео хвилин двадцять буде йти. Тільки зрозумійте, що я хочу постаратися для вас. Щоб ви його переглянули до кінця. Не знаю, що, звичайно, навіщо це кажу, і що там у нас ніхто нормально дивитися не буде, но все може бути. Все може бути. Так, контр стає. А, не добив, не добив, не добив, не добив, не добив. Ну нічого, нічого, доб'ють, надіюсь там. Ну, взагалі, мех це така зараз не контр йде, що тут він під хілкою просто під Байроном заходить, все, це габела. А, я ульту прокакав. Е, так, нам не забивають. Повезло. Просто йдемо. Просто йдемо. Зайду? Не зайду. Не зайду. До речі, хто з України, то підпишіться, хто з Росії, пішли нафіг. Підтримуємо контент лише український. І вибачте, що я скажу російське слово. Ой, говняне слово. Добив. На мене головне, що ти мелкий, то когось добивати. Ну да. Ні, ну це програш, це понятне діло, бо там, по-перше, що Вольт нічого не зробить сам. О, візьму Вольта. Я не знаю, ну я вже тут нічого не роблю, просто я тут нічого не можу зробити.
Ну що, я заходжу в той переулочок, не забирають просто. Або Вольт. Зайду. Да. Є, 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 держимо. А, все? Все, є? Туда. Сім кілів. Ні, ну Вольт тут тащер був. Вообще хорош Вольт. Вольт такий чел. Ой-ой-ой, ну вернув хоча б тисячу, вернув тисячу, то вже все окей. Мабуть, продовжую грати краще. Так, чепунька. Чепунька, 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 чепунька. Е, Мортіс, ти справді? Угу, ще один геніус. Забиваємо тупо на легкі. Три моргу і чотири Мортіса. Ой, три Мортіса. Можна сказати. Так, ну просто тут ізіч карта і все. М, промахнувся, ну нічого страшного. Забираю. Іди звідси, геніус. Ой-ой-ой, які ми сильні. Які ми сильні, коли я двох забрав. Які ми сильні. Давайте подивіться, як Френк вам зараз наваляє. Туда просто. Чпуньк, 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 чпуньк. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Давай камбек. Ой-ой-ой-ой-ой, що ми даємо? Що ми розносимо? Ні, він ріл розносить. Френкіч. Я щось не поняв, чого в нас статус помінявся. Щось ми трохи протупили. Ну, нічого, нічого. Все окей. Зараз другий залітає з гіпером, ну да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке? Нас рознесла тіма просто. Мортіси з гіперами летіли та й все. Ну, це, ну тупо. Да, я порахував, їх не затягнув. Вибачте. Так. Може взяти Леона? Або ні. І у вас протипіння. Тут температура. Вона тикати. І у вас температура. То що ти типа. О, шаг, що ще й зарядка фулить. Mm, ну да. Не хотів гаджети тратити пусто, от коли там буду один, то він мені більше пригодиться, ніж от зараз просто потратити його та й все. Щось з зарядкою. У мене щось то включається, то виключається.
Бум. То що зі зарядкою? Мені якась зарядка стала повніше, чесне слово. А, шістнадцять хп, ну да. Чого він тільки на мене приїхав? Там от є, не знаю, той самий справ, я не знаю. Ну. Чого він тільки на мене йде? Йде. Угу. Я що за геній? Я, я що за геній? За що це? А, ми ще пропускаємо, ну да. О, ні! Ми навіть не пропустили. О, хорош. Сігма, сігма. Так, ну тут Деріл. Хо-хо-хо. А, то що, вот? Нам бот забив. Він тупо став ворота. Все, давайте. Давайте, хлопчики. Давайте. Ви зможете, благаю, забийте ви цей гол. Да. Ці прям тільки не летай. Опана. Опана. Хорош. Ой-ой-ой, держіться. Нет. Хор... Нет! Майже, майже законтрили. М. Ой, ладно, роблю останню катку на самому, не знаю, не хочу сказати погано, но хай буде Леончик. Не кажу, що він поганий. Не кажу. Ну, тут все окей. Так трошки запис мішає. Все, поїхали. Я навіть не знаю, що казати. Давайте це зараз ігру мовча просто. І що ти без матюків?
Ай-яй-яй. Давай, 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 можеш, можеш, можеш. Нет! Хто це зробив? Пішов звідси. Та ти що, геніус? І що за геній стоїть піврока? Ну добре, хоч що гол забив, вже є плюси. Стоїть півроки, піврока просто, щоб, знаєш, постояти отак. Є! Нет! Що це було? Ви бачили, траєкторію рівно летіла? Що це таке? Да! Ладно. Що просто цей гіперлеон залітає плюс ульта Макса, все, це просто камбек. Я дивився просто, коли Макс ульту гіпер юзає, вона така швидка, типу що занадто. Там, коли ще мутації були ж, знаєш, всі були ці швидкіші, то тоді це така імбіща була, що просто. Я кажу, що й під гіпером він стає швидкішим. М, імба. Я навіть з інвізу не виходив собі. Так, ставимо чупа-чупсик. Можете в цьому радіусі собі спокійними. Ага, тут. Ліха. Ліха тут мід. Мені на мід, покажи моє. Ну, а, погоди, мені на ключ. Блін. Да. Просто під хілом заходиш і все, тебе ніхто не може тронути. Ладно, тридцять п'ять є. Та й все йде. Вже двадцять хвилин відео йде. Ну, а всім пока-пока.